Малюю останнього персонажа в табличку. І це Міруко із аніме "Моя геройська академія". Моя улюблена персонажка, до речі. І поки малюю, я би хотіла розповісти вам про мій основний червоний прапорець. До речі, ви теж можете написати про свої red flag и, мені буде цікаво почитати. А мій заключається в тому, що для мене дуже важлива зовнішність людини. Якщо мені не подобається людина зовні, якою хорошою вона б не була, я на таке не поведуся. Йдеться саме про романтичні стосунки. В дружбі зовнішність мене не хвилює. Тут навпаки, головне характер та вчинки. А партнер для стосунків обов'язково повинен приваблювати мене зовні і обличчям, і фігурою, і стилем в одязі. І виходить, що душа мене цікавить менше, ніж зовнішність. Але важливе уточнення: це не означає, що я терпітиму мудацькі вчинки та характер, бо головне, що людина гарненька. Це зовсім не так. Я просто маю на увазі, що при виборі партнера я буду обирати спочатку по зовнішності, а потім дивитися на все інше. Ось такі справи. Як вам мій арт?